Доброго дня. П'ю каву. Зараз буду відповідати на коментарі. Покажу свою, ось моя початкова вага на 1 травня. І зараз покажу, яка вага на сьогодні. Це я вже худну 2 місяці і 12 днів. Так що такий в мене вже мінус. Бачите, процес іде. Хоча вчора я з'їла багатенько. І сирники оті всі поїла. Хто за сирники питав, що не знайде, де рецепт, там рецепт у мене був. Я його на екран зробила. Як не забуду, то й сюди вставлю. Скільки що й чого я клала. Потім ще були коментарі за згущене молоко. Писали, що фрукти вона не їсть, а згущене молоко їсть. Ось покажу, якщо буде видно. Без цукру. На стевії. Смачне. Якщо там з'їсти раз колись ту ложку, да, тієї згущенки, трагедії не відбудеться. За каву питали, коли я п'ю каву. Каву я п'ю переважно зранку, як прокинулася, або як виходить. Після того, як я вже поїла, каву я не п'ю, не запиваю, бо вона в мене просто й не влізе. Я її багатенько роблю і не міцну ж. Ніякого підсолоджувача не додаю. Тут у мене вершки або рідко буває, що молоко. Це хіба що якщо я їм там або млинці, або як оце, наприклад, сирники, да, там їла, то можна їх з кавою. Ну, легко. А якщо я там поїла якийсь салат, курку там, да, чи рибу, що вже там, да, була грамовка 400 грам, то кава вона вже просто не влізе. Так, якось так. Так, де коментарі? <clears throat> Так. Угу. Так, Маргаритка, Яна, дякую за натхнення, рецепти і дієві поради. Я скільки психологів, дієтологів, нутриціологів переслухала, а допомогли мені саме ви, проста жінка з народу. Я не скажу, що на 100% їм по вашому плану, трохи кашу в раціоні залишила. Ягоди їм, але виключила хліб, цукор, смажений, жирне. І процес пішов за тиждень мінус 2. Ну, це взагалі супер, супер результат, мінус 2. Так, і ще питання. У вас не боліла голова, коли ви виключили цукор на перших порах? Ні, не боліла. От не боліла зовсім. Ні. Якщо у вас голова болить, я не знаю, є так говорять, що є залежність, да, від солодкого, від цукру. Коли людина перестає його, да, то відбувається таке, як перестройка в організмі. То може бути і фізична слабкість, і головна біль може бути. Таке буває. І ще питання, у вас не боліла голова. Бо в мене болить другий день. Чула, що таке буває, ніби ломка, організм вимагає цукру. Все можливо бути, але ще треба і за тиском подивитися. Бо тут також залежить і від тиску, і який процес, да, відбувається на даний момент в організмі в жінки. Також воно роль грає цю. Тому, а саме головне — це дивитися, слідкувати за тиском. Бо може голова ще й не від того боліти, а просто щось із тиском. Тим паче, що зараз ще й спека. Я взагалі не знаю, я раніше в спеку просто помирала. Голова в мене розвалювалася. Да, зараз мені жарко, але нічого не болить. Від слова зовсім. Так, ну, слухайте, ви велика молодець. Щиро вам дякую за коментар і успіхів вам. Так, гарного спокійного дня. Ніна, щиро дякую. Навзаєм. Дівчатка, хлопці, всім гарного і тихого дня вам, спокійного.
Так, Анна, молодець, Яна, щиро вам дякую. Так, Інна, купила ксиліт, березовий цукор фінського виробника в інтернет-магазині. Чищу зуби по порадам віруючої знайомої людини. Відео є на цю тему та і користуюсь як цукрозамінником. Поради слухачів стосовно, що їсти картоплю, фрукти, таке собі. Я ще молода була, думала, що від яблук худнуть, але потім ще <coughs> тоді помітила, що навпаки пухну. Мені після яблук завжди хотілося їсти. І мама так само говорила. З'їсть там яблуко два і хочеться дуже їсти потім. Я завела зошит, записую твої поради, Яночка. Добре, що ти попалась на моєму шляху, бо починається жіноча перестройка, а вагу хочеться мати нормально, бо мій достаток залежить від здоров'я, треба фізично працювати. Божого захисту всім нам. Щиро вам дякую. Щиро дякую. Цей ксиліт ніколи не купувала. <coughs> Ніколи. Та там і калорії в ньому є. Там, здається, мабуть, більше, ніж 200 калорій на 100 грам. Якщо це я ні з чим, правда, не перепутала. Так. Щиро вам дякую за коментар. Так, особливо, яка людина, да, заробляє собі кошти фізичною працею, то, ну, звичайно, завжди треба бути в тонусі. Так, немає нічого поганого в такому харчуванні. Виходу з нього не потрібно спеціально. Звичайно, не треба. Я ж кажу, он схотіла кавуна купила, схотіла піци з'їла. Це ж таке. Так починаєш їсти потрохи солодке і мучне, але вже так обираєш підсвідомо, аби не напхатися, а вишукано насолодитися. Ще й багато не влізе такого, дуже солодко рецепторам. Потім є таке правило: якщо набралось плюс 3 кілограма, повернись на місяць до білкового харчування. Але це раз в рік. Мені вдавалося так триматися 8 років. Класно було. А потім ця клята і контроль втратився, особливо після поганих подій в родині. На стресі не худнуть. А якщо так складається, то здоров'ю ця худоба взагалі... Ця худоба? То здоров'ю взагалі не виглядає. Да, це точно. Я ж кажу, на стресі я ніколи не худла, навіть і на 100 грам. А завжди тільки прибавляла. А зараз взагалі, знаєте, дивуюся. Навіть сьогодні прокинулася, тож стала на ваги. І думаю, я вчора скільки з'їла, да? Скільки тих сирників у мене було, ще досі форму не помила. 6 штук було цих сирників, такі ж 300 грамів, да? Цього сиру кисломолочного. Ну, правда, він у мене було безжирний, я туди ложку сметани додавала. Ну, там такі ж і крахмал, це ж також вуглевод, яйце, це білок і жовток, жир. Плюс я ще після того їла. Це ж в мене ще кава була. Потім я ще двічі салат їла і двічі їла ці кульки. Вчора багатенько з'їла, і сьогодні стала на ваги ще й мінус. Значить, я все роблю правильно. Так. Дякую. І багато-багато сердечок. Тетяна, і вам також щиро дякую. Так, ще Таня пише, але це друга вже. Цей дієтолог каже, що можна їсти картоплю. Про те, що треба, він не говорить. Да, це точно. Це точно. Всі тільки одне радять. Так, Оксана, доброго ранку, Яночка. Вчора побачила перший раз вас з сирниками і дуже приємно зраділа. Хочу з вами займатися і готувати всю смакоту, яка нам корисна. Щиро вам дякую за підтримку. Я всім, всім, всім щиро дякую. Так, Тетяна, желе з кефіру клас, желе з ряжанки клас, млинці клас. Дякую. Багато-багато сердечок. І я вам дуже щиро дякую за підтримку. Я ж говорю, що немає нічого поганого в тому, щоб трішки от змінити, да, харчування. Їсти ж ті самі продукти, як я варила, той самий борщ, ті самі сирники, але ж знову, вони зовсім нічим не відрізняються від тих сирників, що смажені на пательні. Без олії, без нічого, розумієте? Ось, форму цю купила. Ой. В Аврорі. Щось вона район там 50 гривень. Дивіться, прекрасно все спекла. Так.
Дорога Яночка, я дуже вдячна за рецепти. Вже попробувала кульки з кабачків і ваші ніжненькі млинці. Сподобалося всім моїм. Щиро, щиро вам дякую за підтримку. Тут ще й трояндочки, і сердечки, і вогник. Щиро вам дякую. Так, Єлена, умнічка, Яночка, пишаюся вами. Три сердечка. Щиро дякую, дівчатка. Щиро дякую. Світлана двічі пише. Велике дякую за відео. Миру нам. Багато-багато сердечок. Світлана, щиро вам дякую за підтримку. Так, Антоніна. Яночка, доброго дня. Як я радію за вас. Ви така молодець і нас мотивуєте. Хотіла запитати за каву. П'єте разом з їжею і запиваєте її чи окремо від їжі після якогось прийому часу. Дякую. Так тримати. Ми з вами. Щиро дякую вам за коментар. Я вже відповідала за каву, що каву я п'ю окремо від салатів і там м'ясного. Да? Якщо це, знову ж покажу, да? Були в мене сирники, запікала, чи млинець зробити. Чому ні? Чому ні запити, попити там, да, поїсти разом з кавою? Ну, це нормально. А якщо там салат і те, я ж роблю порцію до 400 грам, бо мені ж наїстися хочеться, то просто кава, вона буде лишня. Ні, кавою запити можна. Якщо оце та кава, де продається, знаєте, отак в стаканчику, отак, як мій чоловік робив. Візьмемо, да, по еспресові. Я там ще хоч 3-4 сьорбаю, мій чоловік отак, раз, і все. Ну, то так можна, там тієї кави буде 30 мл. Так що якось так. <clears throat> Щиро вам дякую. Так, Валентина. Яна, добрий день. А як же норма білка на день? Може піднятися сечова кислота? Якщо не буде денної норми вуглеводів, будуть рости кетони. Не будуть, не будуть вони рости. Не будуть. Якщо не вірите, можна купити оцей експрес-тест в аптеці. Зараз я не знаю, скільки він коштує. А раніше, як я на кето була, бо я й здавала, і тести ці дома робила, бо боялася, щоб не нашкодити своєму організму. Тому не будуть. Тут, якщо їсти все з дозволених продуктів, не їсти ті, що продукти, які не можна, і ті, що дозволені, але в обмеженій кількості, то все буде норм. Повністю, по всьому. <coughs> А насчет білка, да, перший час, поки організм насититься, буде багато білку. Але організм його також забиратиме, бо йому це все треба. Далі вже, я ж кажу, другий місяць, а на третій я ще менше їм білка. Тому буде все норм. І що не буде денної норми вуглеводів. Як це? А висівки. Подивіться, скільки там, що є, які вуглеводи. Крохмал кукурудзяний, какао те саме, в овочі. Я ж говорю, вуглеводи не тільки в хлібові, в кашах. Це так само, як писали, що як не їсти фрукти, а де ж брати вітаміни? Ну, вітаміни ж є і в овочах, розумієте? Так що все буде нормально. Я оце, знаєте, що мене саме більше, оце, скажу так, чіпає, зачіпає. Що люди, які там жили, їли торти, закусювали салом, ніхто не думав ні про жири, ні про вуглеводи, ні про білки, скільки що чого. Тут поприбирала солодке, мучне, смажене, жирне, майонези, алкоголь. І зразу стало цікаво, а що ж воно по білкам, жирам і вуглеводам. Все нормально, ось аналізи покажуть. Я вже ось там на декілька вже позаписувалася, і на УЗІ позаписувалася, так що все знаємо, все знаємо, і на цукор скоро здам, так що все знаємо, що воно і як. Так, тягу до солодкого знімає прийом хрому. Де той хром? Господи. Ось, я вже колись розказувала. Он, ще пластинка залишилася. Нічого не допомогло. Не допомогло. І ще якась добавка була. Також побачила в інтернеті, також пила. Нічого не допомогло. Мені не допомогло нічого. Тільки нормальне харчування.
Так, Яна, дякую за рецепт. Щиро вам дякую за підтримку. <clears throat> Не нашла відео з рецептом сирників. Розкажи, пожалуйста. Перед цим вставляла, якщо не забула. Якщо там забула, то тут вставлю. Там, де 300 грам кисломолочного сиру і так далі. Так, все воно просте. Блендером. Щоб була така, знаєте, як однорідна консистенція, щоб воно таке, знаєте, приємне, таке м'якесеньке, ніжнесеньке. То для того я блендером. Та і кисломолочний сир там був такий він крупненький. Так що все просто, ситно, смачно і їжі худне. Так, Людмила, добрий вечір. Хотіла запитати вас, як ви смажите млинці? Як звичайні налисники. На пательні. Звичайні налисники. Перший раз трішечки, да, там змазати олійкою і все. І все смажиться. Головне, щоб пательня ж була така, щоб нічого не прилипало. А якщо такої немає, її можна придбати. Он у мене в Аврорі, я купувала в 24-му році, ціна її була 179 гривень. Можна купити і хватить її чисто для млинців, там чогось такого хватить на 3 годи. Якщо ж, звичайно, нічим там не драть. Так, рулети з кабачків. Рулети з кабачків я не робила ні разу. У мене були з кабачка ці кульки. І просто один раз тушила там кабачок з морквою і цибулькою. Все. А так не було. Так, Анна, троянда, два сердечка. Щиро вам дякую, Анечка, за підтримку. Так. Яночка, умничка, дякую тобі. Щиро вам дякую. Так, Любов, щиро вам дякую. Так, Леся, доброго дня, Яночка. Теж худну за 17 днів 3400 скинула. Круто. Круто ви за 17 днів. 3 кілограма 400 грамів. Саме головне, що, знаєте, як скинули. Це ще, я ж кажу, треба й постаратися, щоб вага як оце в мене. Щоб вона не вгору йшла, а вниз. Для мене це треба постаратися. Дуже гарний у вас результат, Леся. Вітаю вас. Так, Наташа, 6 сердечок. Щиро, щиро дякую. Ой, Яночка, переглядаю знову це неймовірне відео, там, де ми з чоловіком. Вашого кохання плачу, ніби ви мої рідні. Обіймаю, дуже вас люблю. Щиро вам дякую за підтримку. Щиро, щиро. Фух, не можна мені на цю тему говорити, бо буду плакати. Бо буду плакати. Вчора також так чекала, чекала і заснула. Подивилася вже майже друга ночі і заснула. Так, Яночка, дякую, дякую Богу за те, що дав нам вас. У мене немає слів, щоб передати, як ви мені допомагаєте. Яка ви неймовірна, глибока, душевна та духовна людина. Щастя вам дочекатися свого чоловіка обов'язково. Щиро, щиро дякую. Щиро дякую. Фух. Дуже вам дякую, ви найкраща. Щиро вам дякую. Така можу і розривтися. Таня, три сердечка, щиро вам дякую. Так, далі пізніше трошки я, мабуть, продовжу. Бо я ж кажу, зараз це згадала за чоловіка, то так. Хоча й намагаюся себе тримати, але все рівно. Емоції є емоції. Ну, що ти зробиш? Нічого. Я вже казала, я собі дозволяю плакати. Просто дозволяю. Розумієте? Не потрібно, щоб отут нічого збиралося. Не потрібно. Хочеться плакати — плачте. Є змога покричати — покричіть. Тільки не так кричіть, як я колись кричала, що 4 рази зривала голос. Голос пропадав майже зовсім. <coughs> То таке. Так, все, продовжу пізніше.